Завітайте в Прикарпаття, завітайте, люди добрі. Послухались ми поради і відвідали Боринську громаду Львівської області. Саме тут хор «Голос Прикарпаття» зберігає не тільки традиційну українську атрибутику, а й щорічно проводить різдвяну коляду. З самісінького серця Бойківського краю для української громади Canada звучить спеціальна підбірка колядок з найщирішими побажаннями, аби сьогодні на весь світ залунало.
Христос ся рождає.
Славімо Його! Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Сьогодні наша коляда долає тисячі кілометрів і лунає в українських оселях Canada.
Важливим аспектом нашої сьогоднішньої різдвяної колядки є обов'язкова згадка сьогоднішніх трагічних подій. В одній з колядок звучать слова: «Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його». Це не тільки один із способів передачі наступним поколінням історії, боротьби народу за волю, за ідентифікацію, а й можливість показати, за що ми боремося сьогодні, за правду, за віру, за Бога, наші думки з нашими захисниками.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні всі живими.
Над містом, над містом, над містом, горить зоря провісна, провісна, провісна. Не Царськім домі, а ясла на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. У пишнім царськім домі, а ясла на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху світ небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос.
Каже Україна, діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро, Христос ся рождає, славімо Його.
Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
Щоб нашої єдності вороги лякалися, скажімо всі разом: Христос рождається!